На самом деле, ну, вот сама постановка вопроса, да, то есть компания Rheinmetall, которая, значит, открывает свое якобы производство на территории Украины, передает им технологии, отправляет туда инструкторов, отправляет специалистов и так далее. Это как? Так можно? Вот так можно производить, да? Или какая-то турецкая компания, значит, собирает, говорит, мы там будем линию расставлять, делать там эти всевозможные байрактары и так далее.
И можно, и можно все.
То есть, ага. То есть вот, вот понимаете, что позволено быку, не позволено.
Кстати, я бы хотел, чтобы Китай здесь и оружие производил, и поставлял любое, и с, дву, с двумя маленькими партизанскими отрядами, по миллиону человек каждый. Я только за. Мало этого, я считаю, что китайцы могут вполне забрать Украину, возделывать ее, строить там, что хотят. По-моему, отличная идея, нет?
Так так и будем.
При, предложить. Вот, вот сказать, вот если китайские товарищи хотят, разминировать все.
Восстанавливать будем вместе.
И, и, надо только решить, китайский или северокорейский. То есть, они... Нет, свою часть мы забираем. А Львов прекрасный китайский город. Нет?
Слушайте, но...
М? Не нравится Львов китайский?
Нет.
А мне очень нравится. И, и, кстати, и, кстати, можно, да, и Ивано-Франкивский, вот эти все, и вот, вот Русинов, м?
Слушайте, пока...
А на их земле китайцы очень хорошо.
Вы знаете,
Наслідки рашистських атак по Україні. Росіяни вкотре атакували Україну дронами. Повітряні сили Збройних сил України вночі дописували про те, як Рашистська Федерація обстрілює нашу державу, про загрозу застосування і авіазасобів ураження, і рух ворожих Б П Л А відслідковували та дописували про те, де є небезпека. Вночі сьогодні росіяни майже сто випустили безпілотників та ракет, загальна кількість така, і атакували як і південь, так і схід нашої держави. Будемо говорити про те, як рашисти атакували Україну і Одещину, де руйнувань зазнали фермерське господарства, пожежі, що виникли внаслідок обстрілів, ліквідовувала як рятувальники, так і місцева пожежна команда. На щастя, обійшлось без жертв та постраждалих. Водночас мер Одеси Геннадій Труханов також повідомляв про вибухи у місті. Ну і щодо інших територій, то Запоріжжя також постраждало внаслідок рашистської атаки. О другій п'ятдесят три очільник Запорізької О В А Іван Федоров писав про вибухи в області. За менш ніж п'ятнадцять хвилин вибухи пролунали знову. Згодом очільник О В А уточнив, що в Запоріжжі виникла пожежа. На місці працюють екстрені служби. Інформацію про постраждалих та руйнування уточнюють. Ну і станом на ранок відомо було, що росіяни атакували область шахедами, завдали два удари по Запоріжжю. Внаслідок атаки сталася пожежа на території автотранспортного підприємства. Ще один удар пройшовся на території села Магдалинівка Запорізького району. Внаслідок удару вибуховою хвилею і уламками пошкоджено житлові будинки, гараж та автівку, попередньо без постраждалих. Очільник Запорізького О В А також оприлюднював світлини з наслідками ворожого терористичного акту, ворожого удару.
Також відомо про те, що поранений чоловік внаслідок ворожої атаки по Запорізькому району. Загалом же впродовж доби окупанти завдали триста двадцять вісім ударів, ударів по дванадцяти населених пунктах Запорізької області. Війська Р Ф здійснювали авіаудари по Лобковому, Гуляйполю, Новодарівці та Щербаках. Вісім авіаударів зафіксовано. двісті чотири безпілотники різної модифікації атакували Запоріжжя. Про це також розповів Іван Федоров. Червонодніпровку, Лобкове, Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. Також було здійснено п'ять обстрілів із Ер Ес Зе Ве. Накрили Щасливе, Гуляйполе, Щербаки та Новодарівку. сто одинадцять артударів завдано по території Біленького, Лобкового, Кам'янського, Малих Щербаків, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки. Надійшло дев'ятнадцять повідомлень про пошкодження будинків, квартир, автівок та об'єктів інфраструктури, про що також розповів очільник обласної військової адміністрації. Ну а Сергій Братчук, який є речником Української добровольчої армії, розповів також про обстріли по Україні, які відбувалися сьогодні вночі, свіжі коментарі. Він розповів подробиці, які з'являються в мережі, свою аналітику дає так щодо таких обстрілів, прогнози про ймовірні подальші обстріли по Україні. А можемо далі почути від Братчука.
Слава Україні! Одещина, Миколаївщина, Запоріжжя, Харківщина, Суми, Херсон, Херсонські громади та ще багато наших регіонів та населених пунктів, які ворог вночі або традиційно, бо діди воювали, під ранок атакував, або з вечора. Тобто це говорить про найголовніше, щоб мало бути розуміння, війна продовжується, війна не закінчилася, і ворог продовжує свою терористичну діяльність. Тому вкотре закликати до єдності я зараз не буду. Це і так зрозуміло. А от допомагати силам оборони, допомагати кожному українському воїну захищати наше життя, своє життя і, найголовніше, знищувати ворога, це вкрай необхідно кожної миті. Не забувайте про це, подавайте нам набої, а ми будемо бити ворога, як і до цього, влучно і з точністю, щоб в нього і руки, і ноги, і голови літали над нашими степами, морями, річками, лісосмугами і летіли в бік Московії. Допомагайте. І тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!
Окрім того, напередодні стало відомо те, що росіяни завдали удару по критичній інфраструктурі на Сумщині. У Сумах, Кролевці та Шостці частково відсутня електроенергія. Про це повідомляло Обленерго. Дописували вони наступну інформацію. Шановні споживачі електроенергії, у кого зникло світло, це через військову агресію Росії. Із метою безпеки не розголошуємо деталі і наслідків, щоб не коригувати подальші дії армії Р Ф. Енергетики працюють у посиленому режимі над відновленням розподілу електроенергії у кожній оселю. Будь ласка, зберігайте інформаційну тишу та не розповсюджуйте в мережі фото та відео з наслідками влучань і будь-які інші дані, які можуть допомогти окупантам скоригувати удари та зробити висновки про стан роботи енергетичної системи. Сподіваємося на розуміння, обов'язково вистоїмо у ці нелегкі часи. Енергетики А Т Сумиобленерго роблять усе можливе, щоб світло перемогло. Дописали у Сумському обленерго. Тобто бачимо, що усі наші зазвичай відповідні служби, вони працюють одразу, щоб усувати всі наслідки, які завдає Російська Федерація. Сюди ж і рятувальники, і медики, і енергетики. Бачимо, усі працюють задля єдиної мети. І м- розуміємо, що російську агресію треба зупиняти, щоб нам було бодай якось легше жити, бо зараз терор продовжується і подекуди активніше, ніж було а, до початку а, так званих да, заяв про мирні перемовини, про припинення вогню на території а, нашої держави. А, нагадаю, що початково в Кривий Ріг летіло один «Іскандер», далі в, е, по Сумам два «Іскандери», потім вже Харків три «Іскандери». Тобто бачимо, напередодні Великодня Російська Федерація надто посилила свої удари по території України. Але не забуваємо, що вороже військо може атакувати і з моря. Хоча ініціатива про припинення вогню і в морі також існує десь у повітрі, але нехтують окупанти даною угодою. Так от, військово-морські сили Збройних сил України повідомляють, що станом на шосту нуль нуль сьогоднішнього дня у Чорному морі один ворожий корабель, який є носієм крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до шести ракет. Тобто загроза реально є. Якщо будете бачити, що повітряні сили або моніторингові телеграм-канали повідомляють або, або про виведення ще одного ракетоносія, або про пуски е, калібрів, тож, будь ласка, не нехтуйте тривогою, переходьте одразу в укриття, бо також обмаль часу задля того, аби вберегтися від калібрів. Азовське море, там е, відсутні кораблі. В Середземному морі три ворожі кораблі, які є носіями крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до дванадцяти ракет. Також ми з вами пам'ятаємо, що напередодні вороже військо от якраз вгатило по Харкову трьома «Іскандерами». У Харкові завершили аварійно-рятувальні роботи після ракетного удару. Стало це відомо на вчорашній вечір. І так от загалом внаслідок ракетного удару загинула одна особа, постраждали сто чотирнадцять, серед них і дев'ять дітей. Повідомляли, що є багато і тяжко поранених, які перебувають у лікарнях. Медики борються за їхнє життя і намагаються стабілізувати їхній стан. Тому бачимо, що На жаль, але подекуди новий день і новий удар, і нове місто, яке обирає Російська Федерація. Тому, будь ласка, не ігноруйте. Бачимо, так це більш активно відбувається по а, прикордонним містам, по прифронтовим містам, але не забуваємо, що балістика долітає будь-де. Просто трішечки більше часу є на реакцію, задля того, аби перейти до укриттів. Що ще, знаєте, мене вразило те, що наші рятувальники і взагалі наші люди, усі відповідні екстрені служби, вони залишаються до останнього людьми. Звісно, рятують як і людей, але рятують і тварин. Вчора побачила кадри, відео, думаю, багато бачило українців того, як у Харкові з-під завалів будинку рятувальники дістали маленьке кошеня, яке пищало, яке благало про допомогу, і наші рятувальники його врятували. На щастя, тваринка відбулася лише переляком, тобто легким таким, і ніяк не постраждала. Його ніжне серце вистояло там, де не витримав бетон, розповіли у Де Ес Ен Ес. Тому ми бачимо, що людяність попри все, совість попри все. І потрібно мати повагу до усього живого, що є на території нашої держави, і рятувати усіх, тим паче усіх від російської агресії, бо ми з вами знаємо, що ворог атакує цивільні об'єкти, з останнього це реально житлові масиви, туди, куди іскандери кляті летять і забирають життя у наших українців.